Змиритися з тимчасовими поступками територіями. Таку скандальну заяву висловив прем'єр-міністр землі Саксонія, що в східній частині Німеччини Міхаель Кречмер, який запропонував українському уряду на певний час відмовитися від своїх земель, аби припинити вогонь.
Можливо, що для перемир'я Україні спершу потрібно буде прийняти тимчасову втрату контролю над деякими територіями. Жоден квадратний метр української території не став російським, але, як і в інших великих війнах, настав час для фінального рішення, сказав політик від консервативної партії «Християнсько-демократичний союз».
Крім того, Міхаель Кречмер висловив думку, що уряд Німеччини має не лише постачати Україні зброю, але й вдаватися до дипломатичних ініціатив, і що союзники повинні спробувати вплинути на Putin й уможливити припинення вогню. На скандальну заяву прем'єр-міністра Саксонії відреагували в Міністерстві закордонних справ України. За словами речника міністерства Олега Ніколенка, якщо Україна змириться із тимчасовою втратою територій, російські війська стануть ближчими до Німеччини і Саксонії, зокрема. Крім того, Ніколенко зазначив, що єдиним розворотом у політиці Німеччини щодо Росії може стати іще більша підтримка України, адже мир в Європі лежить через поразку Москви. Зазначимо, що Кречмер не вперше висловлює проросійські наративи. Раніше прем'єр Саксонії вже закликав визнати замороження конфлікту в Україні, хоча й зауважував, що не пропонує визнавати російськими захоплені Москвою території. Крім того, заявляв, що хотів би повернення до торгівлі з Росією та якнайшвидшого дипломатичного завершення війни, та був одним із критиків рішення німецького уряду щодо постачання танків Україні та візові обмеження для росіян. Максим Турчинський, телеканал НТА.